Вітаю! Наш відеоурок продовжує вивчення числових множин. Після розгляду властивостей натуральних і цілих чисел стає зрозумілою необхідність подальшого розширення числових множин. Цілі числа не дозволяють оперувати з дробами, тобто з частинами цілого. Пів яблука, 1,5 кілограма. Немає таких цілих чисел, половина, півтора. Так ми приходимо до множини раціональних чисел, дробів, відношенню двох цілих чисел. Точніше, оскільки на 0 ділити все-таки не можна, а знак дробу можна визначити лише знаком чисельника, приходимо до означення раціональних чисел як множини дробів вигляду P поділене на Q, де P ціле, а Q натуральне число. Відмітимо, що множина раціональних чисел містить в собі множину цілих чисел. Цілі числа – це дроби із знаменником одиниця. При цьому на множині раціональних чисел зберігаються всі розглянуті раніше властивості. Так, додавання раціональних чисел комутативне, асоціативне. 0 є нейтральним елементом додавання. І кожне раціональне число має протилежне. Точно так, множення раціональних чисел комутативне, асоціативне, має одиницю в якості нейтрального елемента, але в множині раціональних чисел з'являється можливість ввести обернені числа. Кожне ненульове раціональне число має обернене, тобто число, при множенні на яке отримуємо одиницю. Саме обернені числа дозволяють визначити операцію ділення двох чисел, причому не обов'язково цілих. Ділення визначене для будь-яких двох раціональних чисел, аби тільки дільник не був нулем. Далі. Властивості дистрибутивності і порядку зберігають свою силу. Множина раціональних чисел впорядкована. Порядок зберігається при додаванні до обох частин будь-якого числа і при множенні на додатнє число. Але при множенні на від'ємне число нерівність змінює знак. Нарешті, множина раціональних чисел не обмежена ні знизу, ні зверху. Тобто для будь-якого раціонального числа знайдуться числа як менші, так і більші за нього. Нарешті ми підійшли до властивості раціональних чисел, яка дозволяє подолати дискретність цілих чисел. Ця властивість показує, що на числовій прямій раціональні числа є всюди і полягає в тому, що між будь-якими двома раціональними числами знайдеться принаймні одне раціональне число. Відмітимо, що насправді між двома будь-якими раціональними числами розташовано безліч раціональних чисел.
Між двома довільними точками А і Б є точка С, між С і Б є точка Д, і так далі цей процес можна продовжувати вглиб числової прямої. І вся ця безліч точок розташована між двома вибраними точками А і Б. Властивість, зокрема, означає, що на числовій прямій немає скіль завгодно малих проміжків, вільних від раціональних точок. Будь-який найменший інтервал містить в собі безліч раціональних чисел. І це також нескінченність, яка називається актуальною на відзнаку від потенціальної нескінченності, яка визначається аксіомою Архімеда і властива, зокрема, процесу зростання натуральних чисел. Втім, незважаючи на щільність, раціональні числа не повністю заповнюють числову пряму. Ми приходимо до поняття дійсних чисел. Множина дійсних чисел, крім раціональних, містить і ірраціональні числа. Числа, які неможливо представити звичайним дробом, але математика без таких чисел не може обійтись. Наприклад, навіть такі прості задачі, як довжина діагоналі квадрата з одиничною стороною і довжина кола одиничного діаметру, приводять до ірраціональних чисел. В першому випадку це корінь з двох, в другому число π. Як було зазначено, дійсні числа, взагалі кажучи, непредставимі звичайним дробом. Втім, будь-яке з них практично однозначно можна записати десятковим дробом з нескінченним числом знаків після коми. При цьому раціональним числам будуть відповідати періодичні дроби, а ірраціональним – неперіодичні. Отже, множина дійсних чисел R – це множина нескінченних десяткових дробів, де А – ціле число, а альфа 1, альфа 2, альфа 3 і так далі, альфа n просто цифри 0, 1, 2 і так далі до 9. В множині дійсних чисел зберігаються всі властивості раціональних чисел, але властивість щільності доповнюється більш потужною властивістю неперервності. В цьому відеоуроці ми не будемо давати строго визначення неперервності дійсних чисел. Строго елементарного значення просто не існує, а до серйозних формулювань ми поки що не готові. Обмежимось наочною геометричною інтерпретацією. Неперервна множина чисел – це означає множина без розривів, без пропусків між числами. Геометрично кожному дійсному числу відповідає точка на суцільній неперервній числовій прямій. І навпаки, кожній точці числової прямої відповідає єдине дійсне число, яке можна назвати координатою цієї точки. При цьому точка, що відповідає нулю, називається початком координат, а точка, що відповідає одиниці, задає масштаб, міру на цій координатній числовій прямій. Пряма з заданим початком координат і визначеним масштабом є числова пряма або координатна вісь.
Така взаємно однозначна відповідність множини дійсних чисел і точок числової прямої є геометричною інтерпретацією неперервності множини дійсних чисел. На закінчення розглянемо деякі підмножини множини дійсних чисел. В першу чергу це проміжки. Відрізок — замкнений проміжок, що містить свої кінцеві точки. Тобто точки А і Б належать відрізку. Інтервал — відкритий проміжок. Відрізняється від відрізка тим, що кінцеві точки відкинуті. Вони не належать інтервалу, а лише обмежують його. Використовуються і напіввідкриті проміжки, коли одна з кінцевих точок належить проміжку, а інша відкинута. Ну і нарешті розглядаються і нескінченні, необмежені проміжки від точки А до плюс нескінченності або від мінус нескінченності до заданої точки А. При цьому А може як належати, так і не належати проміжку. Ну і нарешті, всю числову вісь можна розглядати як нескінченний з обох боків проміжок. При цьому використовується позначення R є інтервал від мінус нескінченності до плюс нескінченності. На цьому ми завершуємо розгляд числових множин, що використовуються в математичному аналізі. Наш відеоурок завершено. Дякую за увагу.